На 24 вересня груша Стрийська. Куплялася як Дельбар'ю, але це Стрийська. По листю, по формі грушці. Смачна. І груша Бере Суперфен. З північної сторони зеленкувата, а з сонячної сторони такий має червоний бочок. І ще одна груша Яковлівська. Похожа на талгарську красуню. Можливо, це один і цей сорт. Талгарська красуня теж є. На другий рік заплодоносить, зроблю порівняння. Що саме більше сподобалося в тій грушці, що вона ніколи не хворіла, листя все чистеньке. При тім же ні разу не була кроплена. З четвертий рік дереву після посадки ніколи не кропилося. Тут теж Бере Суперфен, але віддільне дерево. І грушки чуть зеленкуваті. Там так якби більше пристиглі, жовтіші. А тут ще зелені дубові. З одного черенка було привито.